Намагалися знайти баланс в цьому бюджеті між забезпеченням головних напрямків для нас, за які ми відповідаємо перед містянами. Це інфраструктура, це освіта, це охорона здоров'я, функціонування культури, спорту, соціальна підтримка населення, транспортна мережа, робота транспортної мережі, прибирання міста і якісь ремонтні роботи, які вирішують окремі проблемні питання по закладам, які знаходяться в комунальній власності. В першу чергу це школи, садочки і лікарні, да, в першу чергу. І баланс між тією задачею, яка перед кожним українцем зараз стоїть, це підтримувати Збройні Сили України і наближати перемогу. Я вважаю, що ми в межах тих скромних можливостей, які у нас є, зменшивши утримання, зменшивши некритичні витрати по кожному напрямку, залишили все-таки деякі можливості для, ну я не назву це розвиток, для функціонування міста, скажімо так, тому що ну, ну, відремонтувати дах, який тече в школі, це не розвиток. Замінити вікна, які гуляє вітер по ним, це не розвиток. Замінити санвузли, відремонтувати на декілька буквально мільйонів гривень в школах чи садочках, куди ходять наші діти, які там сімдесятих років стоять, це не розвиток. Виділити сто, там трошки більше сто двадцять мільйонів на утримання, поточний ремонт доріг, коли ми до воєнні роки виділяли по шістсот п'ятдесят і плюс-мінус коштів, це, враховуючи зростання цін, це в разів десять менше. Це залатати там по деяким адресам дирки, які в наступному році доведеться знову латати, тому що це не капітальний ремонт, це поточний. Це, це також не розвиток. Але е, буде працювати транспорт, буде прибиратися місто, будуть отримувати заробітну плату вчителі, лікарі, вихователі в дитячих садочках, музичних там школах, школах мистецтв, спортивних клубах. Це план мінімум був для нас. Да? І одночасно я вважаю, що досить суттєва цифра, якщо врахувати залишки, це п'ятсот мільйонів гривень, півмільярда. При цьому, що ми ще вісімсот мільйонів передали в державний бюджет і спрямували їх по державному бюджету, це один і три мільярда, а там ще є декілька державних програм, по яким ми плануємо отримувати кошти, це один і чотири мільярди. Ну, я вважаю, що це суттєвий внесок міста, яке постраждало чи не найбільше від ворожих ударів, при цьому знайти можливість спрямувати кошти на обороноздатність – це наш святий обов'язок. Я вважаю, що ми з цим обов'язком справилися. І е, цей бюджет, звичайно, він не про розвиток, але це бюджет функціонування міста і бюджет допомоги Збройним силам і наближення нашої перемоги. Я вважаю, що ми цей баланс знайшли. Дякую фінансовому управлінню за таку активну роботу над цим документом, тому що ми Приймали його в листопаді, потім після змін бюджету державного коригували його, потім враховували зауваження громадськості, потім враховували зауваження військової адміністрації. Ми не один раз дивилися і самі різали, і у нас серце обливалося, коли ми забирали з окремих галузей, але ми розуміли, що ну, такий рік буде. От, двадцять четвертий рік буде непростий, тому що, ну, може, публічно про це не треба було говорити, але кінець року, ну, дев'ятнадцяте серпня не можна ж було передбачити в бюджеті міста, коли ми його формували. Місту відновлення від однієї лише ракети обійшлося двадцять один мільйон гривень. Це житлові будинки, які постраждали в центральній частині міста. Ну, я не хочу говорити, що
Не дай Бог.
головне наше бажання на наступний рік, щоб нам не доводилося знімати ще раз кошти для того, щоб якісь надзвичайні ситуації ліквідовувати. Це наша головна, скажімо так, мрія чи бажання на наступний рік, щоб от в якому він вигляді є, добре б, щоб він в такому вигляді і залишився на кінець року. Тому я вважаю, що цей бюджет збалансований, цей бюджет воєнний, бюджет воєнного року дійсно, коли більше половини всіх капітальних видатків спрямовуються на підтримку Збройних сил, військовослужбовців, їхніх родин.